Мрієте про власне виробництво пластикових виробів? З МІ-ПРОМ це легко. Компанія – лідер з постачання обладнання для лиття пластмас на ринку України вже понад п'ятнадцять років.
Наша компанія займається е, постачанням обладнання для лиття виробів із пластмаси, е, термопластавтомати Ченсонг, е, охолоджуюче обладнання Industrial Frigo, роботи Велліх, периферійне обладнання SHINI і екструзійно-видувне обладнання Лішан.
У МІ-ПРОМ ви знайдете устаткування від найкращих світових виробників, комплексні рішення, довгострокові партнерські відносини, енергоефективні та інноваційні технології, гарантію та професійний сервіс. МІ-ПРОМ – ваш ключ до успіху у литті пластмас. З нами лити пластик швидко, економічно та надійно.